Окей, всім привіт! Сьогодні ми подивимося на таку цікаву тему, як планарні графи. Покажу формулу Ейлера для планарного графа. І загалом розв'язуємо кілька прикладів задачок, в яких він використовується. Окей, давайте чітко розберемося, що таке планарний граф. Значить, планарний граф — це такий граф, в якому жодні два ребра не перетинаються. Давайте намалюю кілька прикладів. Це в нас зараз з чотирма точками буде граф, нехай. Чотирма вершинами. Це в нас є планарний граф. Далі. Наприклад, оце вже не є планарний граф, бо у нас є перетин, та? Це не є. Не є, це є, це є. Ну і просто, щоб уточнити, бо деколи з цим люди путаються. Значить, це також є планарний граф. Як би це не виглядало дивно, це є планарний граф. Це ось так. Тобто, таке теж може бути планарним графом, і всі властивості для цього також виконуються. Окей, давайте подивимося, що таке формула Ейлера для планарного графа. Я тут швиденько записав основне таке, що треба записати, значить, формула Ейлера для планарного графа. І ми будемо використовувати такі позначення, що V — це кількість вершин, E — це кількість ребер, а V — це кількість граней. І наша формула Ейлера виглядає так, що V, формулюю V плюс V мінус E плюс F завжди буде рівним 2. Це для планарного графа. Для зв'язного, давайте уточню. Зв'язного. Для зв'язного планарного графа. Окей, давайте швиденько дам. Не буду доводити, мабуть, зараз, але швиденько покажу вам, як це довести. Значить, це доводиться через індукцію. І давайте ж просто вам покажу, як ця індукція буде працювати. Значить, любий граф на початку можна перетворити в дерево. Це, можна сказати, скелет графа. Ніби це така є теорема навіть, тому тут навіть нічого сказати, нема що сказати. Давайте намалюю. Так.
І що виходить? Ну, якщо ми з'єднуємо дві вершини графа, якогось такого, якимось ребром, то у нас з'являється одна грань, інша. Ну, гаразд, давайте ще допоясню, що таке грані. Грані — це в нас фігури, які будуть обмежені ребрами графа. І таке уточнення, що зовнішня гра, фігура, яка є ззовні всього графа, також є грані, це зовнішня грань. Бачите, у нас тут ми додали одну таку штуку, і в нас в реальності додавалась одна грань. Тобто у нас оця була, і оця додавалась. І це, оскільки у нас жодні два ребра не перетинаються, то можна легко пересвідчитись, що щоразу, як ми будемо додавати ребро, у нас додається і одна грань. Ну, а з точками це можна обґрунтувати також досить не так вже й важко. Просто якщо ми домальовуємо якусь точку, то ми домальовуємо точку і ми її з чимось з'єднуємо, ми додали точку і додали ребро. Ну і я думаю, ви зрозуміли ідею, можете собі попробувати довести, тут нічого важкого. Ну, давайте зразу перейдемо до кількох. Ну, давайте порахуємо, просто щоб на прикладі. Значить, дано, що в планарного графа є. Хай буде V дорівнює 6, так? Буде 6 точок. Дальше. І нехай в нього буде 11 F дорівнює. Ну, не 11, хай буде 10, гаразд. Нехай буде 10. Не faces. 10 edges. 10. Окей. І треба порахувати кількість, наскільки фігур розіб'є цей граф. Та, у нас таке завдання. І нам дано, що там жодні два ребра не перетинаються. Нехай так. І ми вже знаємо формулу Ейлера, і ми просто кажемо, що кількість фігур, це, ну, кількість граней в цьому випадку, F буде дорівнювати 2 плюс M мінус V. Ну, я просто вже переніс в іншу сторону, і це у нас буде дорівнювати. Я тут зразу переніс, це та сама формула. 10 мінус 6, буде, гаразд, давайте запишу, 2 плюс 10 мінус 6. І це в нас буде дорівнювати 6 граней. Досить багато граней. Окей. Ну, гаразд.
Давайте тепер запишу нове твердження і зараз вернусь. Я записав наше наступне твердження. Получається, що для будь-якого планарного графа виконується, що E є менше рівне 3v мінус 6. Гаразд. Давайте подумаємо над цим таким твердженням і як ми будемо його доводити. Я це твердження вже, мабуть, доведу. Ну, давайте просто подивимося на граф, нехай буде з п'яти точок. Тут сильно немає різниці. Головне просто показати, в чому ідея. Так, в нас цей граф є планарним, і що я хочу зробити, я не буду спочатку зразу пов'язувати ребра з вершинами. Я пов'яжу ребра насправді, з гранями. Окей, давайте подивимося, що в нас є. Значить, кожна грань, там. Ну, давайте так, для початку ми будемо розглядати зв'язні графи. Зрозуміло, що потім, якщо ця штука виконується для зв'язного графа, то вона виконується для будь-якого графа. Я думаю, це очевидно. Гаразд. Тоді подивимося на цю штучку. І що тут можна побачити, так? Давайте я приближу швиденько. Окей, значить, в нас виходить. Спочатку розглянемо залежність граней від ребер, так? Тут від текстом, тут багато писати прийдеться. Оп. Окей, значить, перше наше твердження. Неважко помітити, що для кожного ребра, кожне ребро є не більше, ніж двох гранях. Ну, я потім покажу в кінці задачі, чому ми будемо ігнорувати всякі отакі ребра. Я це покажу потім, пізніше. Але зараз запишемо, що для кожного і грані. Ой, для кожного ребра. Для кожного ребра дві грані. Тобто кожне ребро рахується двічі. Давайте це сильно запишу. Кожне ребро при підрахунку ребер зі сторони граней Рахується двічі. Окей, я думаю, це зрозуміло. Ну, ніби у нас нічого не перетинається, тому у нас рівно одне ребро рівно в двох гранях. Окей, давайте тепер подивимося на уже відносно самих граней. Окей. Значить, подивимося, у нас є грань, так? І ця грань є обмежена якимось ребрами. І покажемо, що цих ребер завжди мінімум є троє. Так? Значить, ну, припустимо, що менше, там двома ребрами сильно нічого не обмежиш. Там раз, як би ми не вели, ти не зможеш обмежити. Це мінус, це не замкнуто. Тут немає циклу. І таке також не вийде, бо просто от між двома точками можна з'єднати тільки однією прямою, також, тому що це також мінус. Тільки не прямою, тільки одним ребром. І останнє, це, я думаю, найбільш очевидне, це те, що ось таке теж робити не можна, бо точка сама з собою в плоскому графі не з'єднується. Ну, загалом в графі не з'єднується такому. Окей. Значить, тепер давайте запишемо ще це твердження. Давайте я, мабуть, вже сам запишу швиденько. Окей, я записав це твердження швиденько. Ну і давайте подивимося. Тепер використаємо ці два твердження і порахуємо наші ребра відносно сторін, так? Получається, що з другого в нас виходить, що більше на 3 ребра на кожну грань, тому можна сказати, що граней є менше рівне. Давайте, напевно, в іншу сторону запишу. Що граней є менше рівне, ніж ребра поділити на 3. Ну, бо на кожну грань припадає 3 ребра. Але насправді це E в нас не просто E, це насправді 2E з першого твердження. Ну, бо ми кожне ребро ми рахуємо двічі. Окей. 2E. Гаразд, давайте це перепишемо. У нас виходить, що вниз. Виходить, що 2E є більше рівне за 3f. Якщо я так роблю, як більше рівне за 3. Оце напрограмувався, вже більше рівне так пишу. Окей. Добре, тепер ми використаємо нашу формулу Ейлера. Давайте запишемо її швиденько. У нас виходить, що буде V плюс мінус E плюс F. Це в нас буде. Це в нас є більше це в нас буде рівним 2. Тепер ми домножимо все це на 3. У нас вийде, що 3v мінус 3e плюс 3f. І це у нас все дорівнює 6. Підставимо цю штуку замість 3f, ми підставимо це, у нас стане більше значення. У нас вийде, що 3v мінус 3e плюс 2e є більше рівне за 6. Окей, і тепер завершимо. У нас ешки перенесемо на іншу сторону, і у нас вийде, що. Давайте зразу щось так зроблю, так буде краще записано. Що E у нас є менше рівне за 3v мінус 6. Ну, очевидно, що якщо така штука працює для зв'язного графа, то вона буде працювати і для більшого графа, бо ребра і сторони від того, чи граф зв'язний, чи такий зв'язний, чи не зв'язний, сильно в даному прикладі не залежать. Задачу, яку мені недавно показували. І давайте подивимося на неї. Нехай S множина з n точок на площині, таких, що відстань між будь-якими двома з них не менше за одиницю. Доведіть, що існує не більше, ніж 3n-6 пар точок, відстань між якими рівна одиниця. То в нас є точки в просторі. Відстань між всіма з них є більше одиниці, більше рівна одиниці, а між деякими з них є одиниця. Тут одиниць, тут може бути більше одиниці і так далі. Нам треба довести, що таких точок, яких більше одиниці, є не більше, ніж 3n-6 пар точок. Окей. Значить, перша штука, яку нам треба зробити, це скласти. Ну, очевидно, що ми маємо працювати з графами, а це у нас поки що геометрія. І перша штука, яку ми маємо зробити, це зробити з цього граф. І, мабуть, ми не будемо сильно там враховувати ребра, які більші за одиницю, бо вони нам тут взагалі не мають жодного значення. Нам важливо тільки ребра, які рівно один мають між собою. Окей, тому давайте у нас буде граф. Такий, що всіх таких точок, відстань між якими в нас є один.
Так, нехай тут один, тут один, тут один. Тут один, тут один. Окей, це все круто, звісно, але поки що в нас є просто граф. І ми нічого не знаємо про те, чи він планарний взагалі. Взагалі, що це за граф? Давайте це буде наш перший крок. Це у нас буде другий крок. Покажемо, що цей граф є планарним, так? Який у нас критерій, щоб граф був планарний? Два ребра не мають перетинатися. Окей, давайте швиденько намалюю це. Припустимо, що два ребра перетинаються. Там у нас є дві такі штуки, і два ребра перетнулися. Там як так сталося? Окей, як тепер швиденько довести, що одна з цих відстаней. Так. Давайте інший колір їх, мабуть, позначу. Що хоча б одна з відстані червоних менше одиниці. А, тут все просто. Можна сказати, що цей відрізок одиниця, цей відрізок одиниця, тому хоча б один з цих двох відрізків, оцей і оцей, дорівнює менший за 0,5, за одну другу. Ну і один, давайте оцей, один, ой, не то. І один з цих відрізків менший, ніж одна друга. І що в нас виходить? Що в нас якихось два відрізки, які менші, ніж одна друга, будуть в одному трикутнику. І тоді вийде, що ми підставляємо це все в нерівність трикутника, нехай буде це ці два. Хай це у нас буде А, це у нас буде Б, це у нас буде С. Ми завжди знаємо, що А плюс Б з рівності трикутника завжди є більше, ніж С. Получається, що А плюс Б є менше одиниць, значить одиниця є більша, ніж С. Це менше одиниці, у нас виходить суперечність. Та тому у нас жодні дві штуки не перетинаються. Ми довели, що граф є планарним. Тепер все, що нам залишилось зробити, це ставити це в нашу формулу для планарного графа. Ну, бачите, у нас якраз 3n-6, так співпало. А, невже, невже. І підставляємо нашу формулу для планарного графа. І в нас виходить, що дійсно що є менше рівне за 3n мінус 6 таких штук. Можливо, тут можна якось інший спосіб робити, але це є найшвидший спосіб. Ну, отака цікава досить тема. Ну, давайте ще кілька таких просто додаткових речей позначу. Це таке. Я не думаю, що воно десь сильно буде використовуватись, але чому б і ні, чому не знати, завжди добре знати. Значить, так, на планарному графі не може бути. Не може бути. В планарному графі не може бути К5 підграф і К33. Ну, давайте швиденько покажу, що це таке. К5 це в нас повний граф з п'яти точок. Тобто такого повного графу в нас ніяк не вийде. Та, і тут у нас з'являється, опа, червона сторона погана. А, не так. Ось так. Там. Ой, так, все рівно я трохи не так написав. Ось так. Там. Та, і це, мабуть, вже все. І в нас з'являється ось тут ось така червона штука, яку ми ніяк не проведемо. І К33, що це таке? Це в нас є три точки. Одні три точки, інші три точки. І ці точки в нас є всі з'єднані одна між одною попарно. З однієї групи, з іншої групи. Тобто в нас є. Нехай так, так, якось ось так. Ця сюди, ця сюди. Ця давайте йде якось ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, сюди. А ця йде ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, сюди. Ну і просто покажу вам, що в нас оці дві точки в нас не будуть можливо, неможливо з'єднати. Останній факт — це те, що завжди існує вершина такого графа. Із менше рівне, ніж 5 із степенем менше рівне 5. Ну, це вже можете, я думаю, самі довести. Тобто немає нічого складного. Просто підставляєте в одну з формул. І у вас все виходить. Гаразд. Ну, це, мабуть, все на сьогодні. Ось така цікава досить тема. Підписуйтесь на канал. Ну і па-па. Вчіть математику.